Доброго ранку, вітаю вас, діти! Хочу для вас чудовий настрій створити. Сонечко хай посміхається вам, радість і посмішку подарує всім нам. Сьогодні ми послухаємо і вивчимо вірш, а щоб дізнатися про кого, відгадайте загадку. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає. Дітки, хто це? Це білочка. Давайте разом розглянемо її. Білочка дика тварина, тому що живе в лісі. Вона маленького розміру. Колір хутра рудий, але взимку вона змінює на сірий, щоб її не було видно серед дерев. Хутро коротке, гладеньке. Хвіст довгий та пухнастий. Вушка маленькі, трикутної форми із китичками на кінцях. Очі у білочки темні, блискучі, наче намистинки. Харчується горішками, грибами, насінням шишок. Білочки приносять велику користь лісу, де вони живуть. Вони допомагають розповсюджувати насіння дерев. А зараз, малята, я пропоную прослухати вірш Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Білочка». А хто автор вірша? Автор вірша Галина Демченко. Дітки, про кого ми слухали вірш? Де живе білочка?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Діти, а ви знаєте, що таке соснячок? Можливо, хтось здогадався? Як ні, то я підкажу. Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це дерево, на якому сидить наша білочка. Лагідно цей ліс називають соснячок. Діти, ви були уважні? Скажіть, що полюбляє гризти білочка? А тепер давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Галина Демченко, "Білочка". Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюєте за мною. Галина Демченко, "Білочка". Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про маленьку білочку. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята. До побачення!